Нові двері. Навіть пінка ще не трухлява. Дивимось, як вони відкриваються. Опс, опс. А що трапилось? Будемо їх зараз регулювати. Бачимо, що це Епсилон, що це якісь нові завіси. Так, відкручуємо. Відкручуємо повністю. Так, дивимось. Так, знялось. Бачимо систему регулювання. Нам потрібен звичайний шестигранник під номером 5, який сюди входить. Для того, щоб двері почали піддаватися, прокручуємо його по часовій стрілці. Як бачимо, рухаються двері. Ще не закриваються. Таку саму процедуру проводимо із нижнім, і з верхнім завісом. О, вже краще. Все працює. А чому ж відбувається така проблема? А ось чому. Монтаж тільки на піну. Коли відбувається монтаж тільки на закладні, без пробування рами, двері від вібрації починають розрушати піну. Міцність конструкції знижується і двері починають гуляти і просідати. Щоб такого не було в цих місцях з стіною закладним болтом двері не просідають. Як бачите, регулювання не займає багато часу і не вимагає багато знань. Користуйтеся всім, хто бажає працювати руками. Хто не бажає, той платить гроші. Всім гарного дня!